30 у нас листопада 2025 року, дорогі друзі. Вночі спали спокійно, за городом були вибухи і не було чутно, вікна закриті, я не чула, але пишуть, були вибухи. Днем більше чутно, гуркотить. Погода у нас сьогодні така сіра і так похолодало. Дуже похолодало, до речі, друзі, але і передавали, неділька буде, та, не дуже така вже, як в прошлий раз. Буде 8 градусів держатися, а вночі 4-3 градуси. А рослинки я все рівно буду садити, жду посилку, дуже я рада. Наталочка вислала посилочку, ясколочка, там багато таких, які застеляють землю, як ковриком рослинки. Тому буду садити, вкривати агроволокном і, дай Бог, все хай приживеться. Жду вже цю посилочку. Сьогодні чудовий день, друзі, такий класний день у Ксюшки був концерт. Виступлення, перше виступлення в її житті, перша така, скажімо, сцена танцювальна в її житті. З колективом вона танцювала «Дивоквіт» в Запоріжжі. Мені чудово, звісно, вообще настільки дітки талановиті, всі дітки талановиті в Запоріжжі. Це, я не знаю, оазіс дітей із талантами. Це ж тільки танці. Я думаю, скільки дітей, які в Запоріжжі співають, малюють, я представляю. В общем, не було б війни, талановиті. І діточки, і такі вже юні, юнаки. Оцей процес не хотіла, я так не хотіла цих соревнований, не хотіла цього всього, бо наситилась першою донькою бальні танці, і це все було 8 років подряд, але думала, ну, думаю, ну ладно, попробуем, як посмотрим, що там Ксюше понравится, не понравится. Їй понравилось. Чудово, а мені ще більше. Тому, ну, тут не можна не радіти, бачити, що скільки зірочок, всі діточки, там, я не знаю, перше, я всім би перші місця поставила, різні колективи, різна тематика, потім буду якось потрошки, може, вам ці відео показувати, кому буде цікаво, будете дивитися Запоріжжя, а по всім містам, а в Харкові, які, в Києві, які дітки там талановиті теж, ось, тільки б росіяни не вбивали, а діти у нас просто, я не знаю, перлини. Україна багата на таких людей, талановитих діточки. Так що додому ми поїхали маршруткою, настрій класний, незважаючи на погоду, такий настрій класнючий, з медалькою. Он медалька, зараз я покажу Ксюшечки. Всім діткам давали медальки на бальних танцях, не всім, де доця, да, не всім давали. Дітки засмучувалися часто, коли моя старша донька Да, займалася. А тут всім дали медальки. Це, я вважаю, настільки справедливо, правильно. І особливо перший раз. Це ж треба щось, да, доці, мотивація надо, мотивація повинна бути. І, ну, дякую, звісно, і вчителям. Умнічки, такі талановиті, такий репертуар зробили. Це чиста правда. Всім бажаю доброго вечора. Собачки вже тут дуріють. Вам хотіла їх показати, щоб вам щось цікаве. А потім уже буду концерт монтувати, показувати. Тихого вечора нам всім головне. Ось, настрій піднімайте, коли книжки читаєте, може, якісь хобі у вас є, займайтеся. І будемо з вами якось піднімати собі настрій. Сенька вообще тут. <laughs> Дивіться, що вона, як на ковзанах. Їй дуже скользко. А бублики хто буде, девочки? Где бублики? Сидеть? Давай, сидеть. Давай, давай. Давай, девчата, я покажу зрителям ваш оцих красавиц. Не-не-не-не, Франюха, на. И тебе. На-на-на. Давайте, сидеть. Тихо. <laughs> Руку мне не съешь. Сидеть. Молодец. Ой, ти, боже мой. Зловила бублик у повітря. Ну що, дівчата, всім що побажаємо, а? Настрою? Настрою, добрих новин бажаю. Тихого вечора і до побачення.